Музичний подарунок з днем народження для Маркусь Федора. Вітання від коханої дружини, дітей, онуків, сватів. Вітаємо з ювілеєм! Не забувай, що після п'ятдесяти життя тільки починається, адже тепер ти маєш життєву мудрість, дорогоцінний досвід та перевірених друзів. Гідний чоловік повинен йти по життю сміливо, що ти і робиш. Не сходь з шляху, будь міцним тілом і душею. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.